Всім привіт із села. Це мій ось перший досвід в цьому році обрізання винограду. Ось так рукава поробив. Вже є грони. Ось тут видно. Зараз сфокусується. Тут є грони. Ось так виглядає воно все. Але морози в цьому році трошки приморозили його. От особливо оцей примерз. І він пускає нові пагони. На наступний рік буду з них робити рукави. Рукава. Ось так підв'язано. Буду надіятися, що я правильно все обрізав, все зробив. А ви підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за моїми подальшими відео. Дякую за увагу.